Добрий день, дорогі друзі. Я написав цього вірша з приводу всього отого оточення, що відбувається в нашій країні, яка має назву Україна. Знаєте, іноді приходиш сам до себе в думках і кажеш, на що мені розраховувати, як мені далі жити, де я знаходжусь. Якщо я сьогодні прочитаю вам цього вірша, може, хтось з вас розділить моє відчуття того, що відбувається в цій країні. Я дав йому назву «Вирок». Чого чекає Україна? Вона чекає взагалі. Пишу, як кажуть, засвербило. Ти, Боже, нас, дурних, прости. Я все не можу пригадати, які знайти такі слова, щоб можна було спростувати. Чи ненька вмерла, чи жива? Оце питання, що завис, повисло. Згадати Гамлета є час. Як має бути, буде, звісно. Питання є, мабуть, до нас. Навіщо нам своя країна, свідомість? Може, хто забув, а що, не вмерла Україна? Не дочекаєтесь! Почув. На серці стало веселіше. Надія знову ожила, а на Майдані якась тиша. За тишею війна прийшла. Питання бути чи не бути, Шекспір для нас це написав, бо треба очі нам розути. Я тут прислів'я пригадав, про хату крайню нема мови, про гроші, також про харчі. Лунають ватажків промови, ми ж сидимо, як ті сичі, а треба все ж таки рішати, всьому приходить в світі час. Країну треба рятувати, бо це останній, мабуть, шанс. Слава Україні!